Всім привіт! Презентую вам лот куртки та штани лижні жіночі бренду Crivit. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті 10 одиниць. Розмір від 36 до 42. Вартість лоту 6410 гривень. Матеріал 100% поліестер. Собівартість однієї одиниці 641 гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.